Нам обіцяли показати справжній екзотичний автомобіль з незвичайною історією. Може, йдеться про цю спортивну модель? Ні, вона не така надійна. Ось це достойний екземпляр, але він не дуже екзотичний. А оце, мабуть, і є наш сюрприз. Шевроле Caprice 9C1 1994 року випуску був патрульною машиною поліцейського департаменту Лос-Анджелеса. Його нинішній власник ним дуже пишається. Ще б пак, адже він сам поліцейський, тільки в Німеччині. Нам обіцяли тест-драйв. Колеги поліцейського Андре Гагемана роблять вигляд, що не помітили його відсутності. А ми за цей час подивимося, чим може здивувати Шевроле Каприс.
Es gibt natürlich Auflagen. Der Lichtbalken muss natürlich abgedeckt sein und darf nicht funktionstüchtig sein.
Існують, звісно, правила, яких я маю дотримуватися. Приміром, мигалка на даху має бути прикрита, її заборонено вмикати, як і сирену.
Genau wie die Sirene darf offiziell auch nicht verbaut sein. Halten natürlich die Regeln ein, wenn ich jetzt draußen rumfahre, ist alles abgedeckt, abgeschaltet.
Коли я їжджу на цьому автомобілі вулицями, то, звісно ж, дотримуюся цих правил.
Und auf Treffen, so wie jetzt hier zum Beispiel, oder andere Sachen, so Fotoshootings, da wird es dann halt auch in Betrieb genommen.
Але під час таких зустрічей, як ця, чи фотосесій, я вмикаю і мигалку, і сирену.
Aber während der Fahrt, wenn man die Regeln einhält, die vorgegeben sind bei der Zulassung, dann hat man keine Schwierigkeiten damit.
У цього «Шевроле Каприса» є свої особливості, передбачені специфікою роботи поліції. Восьмициліндровий двигун об'ємом 5,7 літра, автоматична коробка передач. На машині нема ніякої іржі, вона не була в аварії. На поліцейську дільницю Лос-Анджелеса «Шевроле» потрапив новеньким з конвеєра. Придбавши цей автомобіль, Андре Гагеман здійснив свою заповітну мрію.
Ich habe immer zwischendurch mal geguckt, immer so, was es so für Wagen so gibt aktuell.
Я завжди цікавився тим, що пропонують автоторговці.
Und irgendwann habe ich ihn gesehen, habe mich verliebt, habe denjenigen angeschrieben, der ihn verkauft hat.
І одного разу, побачивши «Шевроле», просто-напросто закохався в нього.
Und ja, letztlich hat Gott sei Dank gemeldet, der Wagen ist noch da.
Ми трохи поторгувалися, і я його придбав.
Hat mir einen guten Preis gemacht und habe gesagt, jetzt muss es einfach soweit sein. <laughs>
Придбання Андре виявилося вдалим. Авто дуже доглянуте, воно не було задіяне в поліцейських переслідуваннях. Мигалка на даху і все решта – автентика. Достатньо злегка натиснути на педаль газу, і можна подумати, що в системі охолодження не вода, а адреналін. Потужність мотора 264 кінські сили. Функціональні також спеціальні фари-шукачі. Відчуття, ніби сидиш за кермом великого спортивного автомобіля, в якому нічого зайвого. Окрім хіба що рації, звукової сирени і світлової мигалки. І, звісно ж, грат для заарештованих.
Also die Amerikaner haben es ja generell nicht so mit Innenraum, da ist ja sowieso immer überwiegend Plastik und halt gerade bei den Autos ist es halt auch noch minderwertiges Plastik.
Для американських поліцейських не так важливий внутрішній декор автівки. Тут використовують зазвичай дешеві штучні матеріали.
Also geht schnell kaputt, muss man aufpassen.
Це видно і в цій машині. Треба бути особливо обережним, аби нічого не зламалося.
Ich habe jetzt Glück gehabt, dass der noch einigermaßen guter Zustand ist von innen, dass er relativ wenig kaputt ist, aber muss halt aufpassen.
Мені пощастило, я придбав його в доброму стані.
Ansonsten robustes Auto, vom Motor und alles andere kann man also so gut wie nichts falsch machen, kriegt man nicht kaputt.
Загалом Chevrolet Caprice досить надійна автівка, зокрема двигун.
Особливо гарною цю машину не назвеш. Округлі форми корпуса в народі називають китоподібними. Але якість в них, так би мовити, акуляча. Як тільки натискаєш на педаль газу, вся ця двотонна махіна рушає з місця і м'яко пливе, наче летить над дорогою. Від цього навіть серце поліцейського починає битися частіше.
Ja, dieses Gesamtpaket, diese Kraft und die Größe und alles, was so dahinter steckt.
Мені подобається все: сила, потужність, габарити і все, що за цим стоїть.
Das ist mit dem Motor und so das Gesamtbild aus allem eigentlich.
Чудовий двигун, хоч йому і потрібно багато бензину.
Muskelprotz, viel Sprit verbrauchen, Spaß haben, cruisen.
Трохи Америки в себе вдома, яку можна помацати руками.
So ein bisschen Amerika zum Anfassen für zu Hause quasi.